Ти що переходиш, говорю? Е, я звертаюся до начальника О В Д. Все, встали, пішли. Межа перейдена. Ви що, лякати нас думали? Ви що, пугать думали? Я голосувати не буду, далі що? Я не хочу голосувати. Ну не хочу я, не буду. Давайте, будь ласка. Ну не буду, я ж не толкаю. Що ми стоїмо? Я, ви сказали руку підняти? Да, будь ласка. Е, що ви хочете? Якщо ви будете тиснути, то я я не штовхаю. Я ж теж провоював. Скажіть, будь ласка, на п'ять минут. Я сказав, підніму. Скільки я підніму? Ще раз говорю, хочете?
Ділися депутати, яких було.
Я откуда знаю де?
Угу. Це саботаж, правильно?
Я вам ще раз.
Тобто ви маєте працювати, приймати
Я вам
Я не пойму, а що ви
рішення,
сказав, да.
нам указуєте, що нам робити?
а ви пішли на перекур.
Ви не вся, ви не вся громада, ви не вся.
Ми, ми ветерани війни в Афганістані.
Да.
Далі що?
Ви загарбники.
Да, да.
Ви загарбували Аф- Афганістан.
То це ваше.
Ми не загарбуємо нікого.
Я говорю, це ваше.
Ми бережемо свою землю від російських окупантів.
Ти чуєш, я, я там, о, е, чуєш, я там двадцять три рази більше заробив.
Слухай, бережемо свою землю. Я на, на цьому полку більше, ніж ти думаєш.
І ти мені не кажи,
Чудово.
І два місяці
ти
Ви за радянської влади пішли в чужу країну,
два місяці
Я ще раз, ще раз об'ясняю, мені було вісімнадцять років.
наводити там лад радянський. Ніхто не вийде. Зачем ви
Хлопці,
зачем ви Зайдіть працюйте.
Не надо. Не треба держати, ви не, не задавите.
ми будете давити, ми все одно голосувати не будемо.
У вас...
Ну сидіть. Ну ми зараз із районів вивезли афганців, так що будемо з вами.
Та ні, підождіть, хлопці, це наше це е, змагання.
Да. Що ви разом з Відродженням не голосуєте за звернення?
Підождіть, що за змагання, дурак?
Вийдіть і скажіть, ті люди, котрі підтримують, вони вийшли і сказали, ми підтримують.
Ви хочете, щоб підняли руки, давайте піднімемо.
А ви вийдіть і скажіть, я такой-то, такой-то.
Я говорю ще раз, я сидів, я буду проти тоді.
В
Поіменно треба було просити.
Так він ставить, що хоче, то і ставить. Він нікого не слухає.
Ми ж просили вас поставити на поіменне голосування, коли читали список.
Хто депутати? Свобода или ні?